За доказовою базою Служби безпеки термін ув'язнення заочно отримала ще одна зрадниця, яка пішла на співпрацю з агресором на Луганщині. За матеріалами слідчих С Б У суд призначив фігурантці п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна заочно. Крім того, засуджену позбавлено права обіймати певні посади на строк п'ятнадцять років.
Як встановило розслідування, засудженою є сорокаоднорічна мешканка тимчасово окупованого Сватівського району Луганщини. Від початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України вона підтримала загарбників та запропонувала свою кандидатуру на керівну посаду в окупаційній владі. Загарбники призначили її начальником Розпасіївського відділу із життєзабезпечення територій. В її підпорядкування входило три окуповані селища Троїцької громади. Чиновниця безпосередньо брала участь у організації заходів із забезпечення окупантів. Крім того, працювала за російським законодавством та виконувала вказівки на користь країни-агресора. Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав зловмисницю винною за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною п'ять статті сто одинадцять прим один – це колабораційна діяльність.
Розслідування проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.